Фактично, тільки з початку цього року нашими нарядами, групами було затримано більше 13 тисяч громадян, які порушували законодавство з прикордонних питань, в тому числі і намагалися незаконно перетнути кордон. Ще частина громадян були затримані в пунктах пропуску під час спроби використання підробних документів або фальшування умови свого виїзду. Є ті, хто йдуть на такі кроки і по кілька разів. Є, як я й казав, рекордсмени, яких затримували більше 10 разів за те, що ми його затримуємо. Через декілька днів він знову з'являється або на іншій ділянці кордону, або на тій же, і знову ж таки намагається в незаконний спосіб перетнути кордон. Тому адміністративна відповідальність, як це є на даний момент, не стримує порушників від таких дій. Якщо штраф коливається там тисячами гривень, то люди платять від 5 до 12 тисяч доларів організаторам чи посібникам для того, щоб їх переправили через кордон.